Друзі, запрошую до перегляду в неймовірний світ подорожі моєї в Стамбул. Я дуже щаслива, що стою зараз в центральному автовокзалі 12 годин ночі і очікую автобус від Лайкабус їхати в Стамбул. Але я тут ще не знаю, що в Одесі буде пересадка в інший автобус, який прямує одразу до Стамбулу. Я, звісно, спочатку засмутилася, але потім мені сказали, що це так на постійній основі. Просто ніде інформації про це немає ні на сайтах, ні в соцмережах. Тут я зараз вперше перепливаю на паромі в дорогу, <laughs> можна так сказати. Саме так добираюся. Для мене це вперше, тож я трішечки шокована. І я навіть не відчула, коли ми вже почали пливти. Я очікувала, коли будемо пливти, а мені вже сказали, ми вже на половині. Тобто якось навіть так. Емоції були дуже приємні. Далі буде важлива інформація в дорогу. А так як дорога займає в мене з Києва і до Стамбулу 30 годин, обов'язково беріть ось таку подушечку на шию і плед. Я це все взяла, дуже задоволена була. І багато водички взяла. Мене це дуже сильно спасло, і я була щаслива. Тут я вже в Стамбулі, хочу сказати, всі кордони з Болгарією, з Румунією, все пройшло дуже легко. Просто я зрівнюю з тим, як в аеропортах і як я їхала в Росію, то проходила жахи, і для мене ці кордони були геть легкі. Мій автобус зупинився на автобусній стоянці біля торгового центру Стамбул Fashion Center. І я взяла офіційне таксі, воно такого жовтого кольору, зараз вам далі покажу. Їхала я до отелю Атар Аеропорт Готель 45 хвилин, ви бачите таксі, і заплатила 20 євро за це. Швиденько вам румтур покажу, я його трішечки зжала, тому що я з сестрою звідси переїхали, так як ми тут не жили. Отель був дуже далеко від центру, тож вирішили зекономити час на екскурсії, на дороги і переїхати ближче до центру, до таких визначних місць. Але тут було дуже класно. Стильна така обстановочка, з вікна вигляд доволі непоганий, столик, стільчики, зеркало, телевізор, чайничок, всі удобства, абсолютно все є. Це я називаю це компліментами, що залишили там чай, каву і якісь печенюшки. Я вже навіть там косметику розложила, все розпакувала, але поки сестра летіла в Стамбул, я їй все показала, і вона все-таки, ми вирішили все-таки переїжджати. Тут і сейф є, і шафа, всі удобства були.
Ще в двох словах скажу, якщо вам потрібен буде отель ближче до нового аеропорту в Стамбулі, це саме той отель, який варто заселятися. Ви бачите саму ванну, всі удобства, знову ж повторюсь, фен, всі гігієнічні засоби є. Все сподобалося, але ми переїхали. Далі вже зустріч наша.
Коротше, біля готелю чекаю Юлю, сестричку. Не знаю, вона, напевно, не буде знати, не знає вона, що я її саме на вулиці буду чекати. Сюрприз. Хотіла в аеропорту, але думала, що заблучусь. Я вирішила.
Так як я свою сестру-близняшку не бачила біля 3 років, тож наша зустріч була дуже теплою та такою енергійною. Хочу, щоб цей момент залишився теж на ютубі.
Сейчас встреча с сестрой.
Довгенько поспілкувавшися, трішечки проголодавшися, вона з дороги, я з дороги, і ми вирішили поїхати ближче до центру, а це зайняло у нас 1,5 години, щоб доїхати. І зрозуміло, точно будемо переїжджати. Зайшли ми в ресторан Мадон.
Знак.
Знаходиться він ближче району Султан Ахмед. Їду ми довго не обирали, тому що було неймовірно голодними. Котлетка, картошка фрі була, рис, все дуже по-простому, і чай. Чай тут всім подають, тож ми також замовили.
Ресторан цей тут дуже багато, і щоб знайти його нелегко, але ось така назва. Тут дуже смачно і багато людей. Ми вирішили йти в ті ресторани та кафе, де реально місцеві їдять. Дуже смачно. Дякую.
Перше, що мені вкинулося в очі в ресторанах, це така штучка для чаїв і те, що їх п'ють всі. Я не думала, що ми будемо одні із тих, які будуть опиватися турецькими чаями. Що я вам можу сказати, це лише один вечір 22 квітня, і ми вже під великим враженням. Ми не знали, що нас очікує далі, а далі нас очікувало дуже багато чого цікавого. Та ми дивувались кожного дня. Ми не знали, що на кожному кроці будуть ті булки, бублики, семіти, що можна було в будь-який час взяти стаканчик з ягодами, з фруктами. Це неймовірно. Ми довго гуляли районами і побачили мечеть. Звісно ж, ми не могли її не оминути. Просто зайшли сюди, побачили, що тут хто з чоловіків заходив, мив тут руки, а ноги. Ну, звісно ж, ми подумали, що то свята вода, і теж почали руки мити.
вмиватися, і, ну, типу, нам казали, що там свята водичка, але то просто була водичка для того, щоб помити руки і ноги чоловікам, тому що вони мали б розуватися, і їм перед молитвою треба чистими заходити. Ну, а в нас своя фантазія, <laughs> своє вірення. Я тут ще підійшла до сестрички, її поляпала водичкою. Зараз я на це дивлюся, згадую, і мені просто розриває від сміху, що типа тут свята <laughs> водичка. Сестричка також там обмочилася вся. <laughs> Тобто є що згадати. Далі ще ми побачили невеличке кафе, зайшли, випили по келиху вина, викликали таксі і поїхали до себе в готель. На другий день ми вже зібрали тут речі, зібралися самі і збираємося їхати, тобто переїжджати в інший готель поближче до центру. В настрої, тому що плани в нас дуже великі, все заплановано, все прописано заздалегідь, і це дуже-дуже класно, дуже всім раджу.
Зараз скажу вам, в якому ми районі живемо.
Ширін Евлер Мейдан.
Шеріл?
Ширін Евлер Майдан.
Ширін Евлер Мейдан. Мейдан. Отак це називається. Зараз покажу отель наш. Тут людно, магазини є, все є, є де поїсти. Максимум, ну, не дуже дорого, бо в центрі нереально все дорого. І то, що вийти можна допізна тут гуляти. Коротше, це ця вулиця, і ми тут живемо. Зараз назву отелю. Я не можу вам показувати чітко, показати чітко, як, що добратися. Просто є назва отелю, є яка вулиця сказала. І все. Зараз ось це наш отель.
Йдемо, давай.
Конфорас, якщо я правильно читаю. Реально один із кращих, що тут є.
Це наш охранник.
Юля каже, що наше дуже комфортно тут, красиво. Мені подобається. Коротше, рум-тур дуже швиденько. У нас вже тут бардак, тому що спішимо в Топкапи. Кровать, балкончик є невеличкий, зараз вам покажу. Ось так, кондиціонер є. Так, це чулки Юліні тут речі можна. Тут ще такий диванчик. Знову ж бардак, нічого страшного, ми за це не думаємо. Шафа є. Тут є сейф. Ось така шафа. Коротше, вона тут відкривається. Ага. Така містка шафа. Тобто навіть якщо трьохмісне, то можна тут когось положити, якщо б було б троє. І ну, то, що мені подобається, Балкончик малесенький, да, але весь райончик цей видно. І ось туди, і ось туди. Ну, зручно. Тут дуже зручно. І їхати в самі такі визначні місця звідси десь хвилин 15, да, Юль? Да. Десь хвилин 15. Це дуже-дуже зручно. Дуже зручно. І туалет зараз покажу. Юль, дай карточку. І туалет, раковина, унітаз, душ, дуже зручно. Коротше, нам подобається. Рушнички, все, комфорт є. Зеркало, тут шафа. Ми нічого ніде не ховаємо. Коротше, ми розслабляємося. Дуже гарно, стильно.
Тож після заселення ми одразу поїхали в центр Султан Ахмед району, тому що там саме знаходяться всі ті визначні місця, які ми хотіли відвідати. Для початку ми вирішили їхати в мечеть, блакитну мечеть, яка вважається одним із головних символів Туреччини. Перед тим, як зайти в блакитну мечеть, ми вирішили трішки перекусити шаурми та бубликів симіту з кавою. Як ви бачите, тут теж є місця, де руки чоловіки миють і ноги, і вже після того заходять молитися. Одразу скажу, перед тим, як їхати в Стамбул, мене попереджали, що треба взяти якусь хустинку, платок. Не взяла ні я, ні сестра, тож ми купили одноразові, тому що голову покривати тут обов'язково. І щоб ніг голих не було видно, нам прийшлося одягати платок, той, що всі на голову одягали, а ми прикривали ним ноги. Як ви бачите, це все на відео. А зараз коротенько я вам розповім про блакитну мечеть. Тут неймовірно красиво, вітраж блакитний, розпис блакитний, недаремно її назвали блакитною. Ви зараз це самі бачите на свої очі, на відео. Це неймовірно красиво, варто сюди прийти. Блакитна мечеть почала будуватися ще в 1609 році при правлінні Ахмеда І, коли йому було 19 років. Будівництво мечеті тривало близько 7 років. Блакитна мечеть монументальна, вона може вміщати одночасно близько 10 тисяч відвідувачів. Висота її купола становить 43 метри, а мінарети піднімаються на 64 метри у висоту. Блакитна мечеть – це діючий храм, тож перед тим, як її відвідати, потрібно обов'язково До цього підготуватися. Так як я говорила попередньо, обов'язково закриті ноги, як і в чоловіків, так і дівчат, і в жінок. Так само голова покрита. Обов'язково у залі має бути тиша, але без спалаху. І саме цікаве, що тут обов'язково при вході потрібно роззуватися. Ви там має бути високому, тож обов'язково носочки одягайте. Вхід в мечеть безкоштовно. Після того ми вирішили перекусити морозивом смачненьким. Тут дуже цікава подача, вуличками трішки пройтися і остаточно вирішити, куди ми далі йдемо. У нас, звісно, план є, але потрібно вирішити, куди ми впершочергово хочемо.
Ще зараз йдемо у музей Цистерна. А це те, що треба в Стамбулі, якби то так відвідати обов'язково. Одне із популярних таких місць, які варто відвідати.
За квиточки ми заплатили 1200 лір. Приблизно це буде 1500 з чим-то гривень. Ну, доволі недешево.
О, Боже!
Боже, аж мурашки бігають.
У мене аж мурахи по шкірі. А ця вода, це була, як я читала правильно, це як запас був, запас води. Тут капає зі стелі. Дивіться, скільки тут монет. Тут всі кидають ці монети. У мене мурахи по шкірі. У мене мурахи по шкірі. Вообще. Це взагалі. Оці всі колони, вони мокрі. А це не як вже є храмом, не мечеттю, а це вже зробили як музей. О Боже.
Господи, Таїсія, не вірю.
Дивіться, як ці колони зроблені.
Коротко про цистерну. Греки почали будувати цистерну базиліку при імператорі Константині 306-337 році і закінчили аж в 532 році при правлінні імператора Юстиніана. Зрозуміло, таке масштабне будівництво затівали не просто так. В цистерні зберігалися великий запас питної води на випадок посухи або облоги міста. Тут поміщається близько 100 тисяч тонн води. Уявіть собі. І саме цікаве, а цистерна складається з 336 колон, які відрізняються один від одної, так як були привезені з різних античних храмів. До речі, цистерну використовували за призначенням до 16 століття. Потім цистерна закинута була аж до 80-х років.
І вже з 1987 року її почали реставрацію. У цистерні базиліка знімалися епізоди багатьох відомих фільмів. Наприклад, тут проходили зйомки кінострічок «Ангели і демони», в головній ролі Том Хенкс, Джеймс Бонд. І як же ж тут без повір'я, які дуже люблять туристи. Наприклад, щоб виконалось ваше найбільше бажання, потрібно знайти тут колону сліз. Ви тільки запитаєтесь любого туриста, вам відповідять. Прикрашена така вона завитками. Одною із таких візерунків необхідно вставити палець і повернути його на 360 градусів. І ваше бажання здійсниться. Або ще знайти басейн бажань, куди мандрівники зі всього світу кидають монети, загадують бажання. І я це з сестрою також зробила. Це я тут на третій день вже в Стамбулі, йдемо в Ая Софія, мечеть. А тоді я гарно так чітко все розповідала, здається, начитана вся така була, але всередині я вже дізналася, що це не музей, це не собор, а саме мечеть. А саме таке рішення прийняли нещодавно практично. Як говориться, звичайна політика, але про це краще вам почитати, я тут про це говорити не буду. Краще розповім історію Айя Софії, чому вона така важлива. За два квиточка ми заплатили 95 євро. Звісно ж, переплатили і дуже сильно, тож міняйте все на ліри одразу. Тільки приїжджаєте в Стамбул, в Туреччину, одразу на ліри.
Старюшка Юлія, ви куди?
І знову ж повторюся, хустинку з сумочки не виймаємо, як гуляємо по Стамбулу, тому що нам дуже повезло, у нас хустинки з собою завжди були, одягнули і пішли.
Де ж, куди ти? Ой, Боже, я.
Собор Святої Софії у Стамбулі або ж Ая Софія – одна з найвизначніших історичних пам'яток міста та й найпопулярніша туристичних точок. Чому важлива ця Ая Софія для всього світу? А вона ще була збудована IV століття і майже 1000 років проіснував як християнська святиня, головний собор православного світу. І лише 1453 після завоювання Константинополя османським султаном став мечеттю. З 1934 року, вже коли став президент Мустафа Кемаля Ататюрк, Ая Софія була протягом 86 років як музей. І, до речі, я й думала, що це ще музей, але ні, Ердоган вирішив, що це буде все-таки мечеттю. І саме головне, що цінністю є не тільки архітектура і внутрішнє убранство Айї Софії, але мозаїки і фрески, які і є духовною основою сприйняття епох і століть. Фрески і мозаїки у храмі Святої Софії виконані із позолоченого або посеребреного скла теракоти, це жовта або червона глина і кольорового каменю. Центральною святістю храму є образ Ісуса Христа.
Також величною мозаїкою є Діва Марія з Христом на троні, яка мозаїка датована в 867 році. Тож, повірте мені, раджу відвідати Айю Софію обов'язково. Після таких екскурсій хочеться, звісно ж, поїсти. І ми знову ж повертаємося в ті вулички, такі тісненькі. Нам тут понравився один ресторан Анарса, і ми вирішили тут посидіти, поїсти. На цій такій затишній, приємній та атмосферній ноті перша частина подорожі в Стамбул завершується. На днях буде друга частина, тож будьте активними на моєму каналі. Початок другої частини буде з резиденції османських правителів та нашої Гюррем Султан, тож буде цікаво.